Solis R X п'ятдесят. Давно вам не показував цю модель. Якось все забувалося. Китайці, японці, а у нас ще є Соліси. Значить, це, друзі, у нас п'ятдесятка, сама тяжка, дві тонни вісімсот кілограмів ваги, чистої, тонна шістсот вантажопідйомність задньої навіски, реально здоровий великий трактор, звісно, він буде по нормальній ціні. Ціна шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Трактор у нас двадцять четвертого року, без кабіни. І також, якщо цікавить, є трактор такий самий з кабіною. Е-е, кабіна у нас оригінальна, рідна, заводська, повністю обшита, з кондиціонером, верніше з клімою. Е, цей трактор вже з кабіною важить майже три тонни двісті кілограм і вартує він двадцять дві тисячі триста доларів. Тож, кого цікавить Соліси п'ятдесят, є в наявності з кабіною і без. Переходьте на тест-драйв або замовляйте онлайн.